Які вже здорові-здорові повідкривалися. Трохи вам вечірньої краси покажу. Всім привіт! Їздили сьогодні по справах, лікували Артему зубчик, заїхали до лісу набрати цієї хвої у лохину.
Це я робив?
Вон як гойдаються сосни.
Вони лазять прикольно.
Зараз у мішки попакуємо і додому поїдемо. Будемо затрушувати лохину.
Ой, дякую.
Як сосни колишуться.
Це ж треба такі високі. А запах який у лісі. Чистий. Сосною так гарно пахне.
Тримай, Артем.
Ой, так уже ж пахне сосною. Хлопці грузять у мішки.
Держи за мене, залазь.
Ну, трамбують як. Мішок не розірвіть.
Прямо держи. За мене.
А як будемо витрушувати з нього?
Розріжу, якщо не випаде.
А їх надо в'язувати. Все, попутся.
А ті не будемо трамбувати? М?
Два вже ось назбирали.
Ну давай, запрыгай.
Ти теж допомагаєш? Ай, боюся.
Поки я ще нашу одну саму главну помощницю. Да? Отак братик робить, да?
Хто це тут допомагає? Ото так стрибає.
Злазь.
Все, тепер в школу.
Давай вилазь на кросовки глянь які. Бо зараз витрушувати.
Я в ботах буду ходити. Сороконожки.
Угу.
А що воно так обвалюється швидко?
Хто кора?
Ну?
Дерево старіє і лущиться.
А сердце и почек миллион цветочек.
Да. Дякую. Гарно в лісі. Тихо.
Тим более оці. Хвої прикольно.
Ну, залазь.
Ну.
Оце последній.
Тримайся, щоб не випав. Ой, фу, не сильно. О. Давай обтрушуйся гарненько.
Нормально.
Штани, штани давай обтрушуй.
Іду. Ти носки бачила?
Ну так знімай, знімай, давай. Перебиваємо вже на нашу гірчицю, тому що вже буде цвісти, цвіт викидає. То чоловік фрезою її трохи перебиває. Ну, щось вона погано перебивається, наче розчесав тільки. Можливо, він ще раз пройде. А, він декілька разів проходить. А, так. Повторно проходить. Побризгав сьогодні цю картоплю ранню, тому що жук напав і напав не на шутку. Вже й молодого багато. Цю взагалі ось майже з'їв. Поки із школою розібралися з тими святами, то вон, самі стрипаки стоять, гляньте. Трусили, трусили, з'їв. Ну тут ще поки немає, наче молодого, то обробили. Вже мої огірки цвітуть. Я перші позривала, тут того до четвертого листочка зняла, а далі буду вже пускати, нехай в'яжуться. Треба притінять, бо сонечко, бачите, палить. Треба агроволокно, мабуть, накинути якось, щоб не так горіло. Фу, як воня гірчиця. Це страшне. Ой, чуть кабачок мій не зафрезував. Ох би получив. Глянь, ти зачепив, накидав. Ой, треба стоять. Треба стоять, щоб ніде нічого не наїхав. Ой. Ну, правда, йому, мабуть, не видно ж було. Да. Поганенько вона зійшла рідко, ну нічого.
О, сухоцвіти. Я думала, це якийсь бур'ян. Ні, сухоцвіти, дивіться, викидає колосочки. З понеділка підемо, вже будемо сапати помідори, тому що сьогодні покропили, то ніхто не буде сапати. Ну, мак зараз покажу, так, близенько на цьому на обніжку цвіте. Поки чистенький город. Капусту треба сапати, вон берізки повно, ужас. Пшениця яка гарна, колосок. Вже гарно видно. Але бачите, без вусів. Раніше так на колосках скільки було тих вусиків, а це нема нічого. Зато чиста, чиста пшениця. Ось, дивіться, який гарненький. Оце гарні польові квіти. Не вистачає волошок і сокирок до цього букета. Ах, комашня яка! А! Ось влізла. А. Ось, дивіться, вперлася куди ногою. Ужас. Да кусючі. Нічого в них такі он нори. Красні, да здорові. Оце подивилася на мак. Вже треба перебігати гарбузи, бо там, де і пофризував, але бур'янець єсть. Якби ж дощ пройшов, щоб м'якше було сапати. Квасоля не сходить, що посадили, треба ставити поливайку, хай бризгає. Сухо. Вон, бур'ян зато гарно, дивіться, як росте. І сапали, наче ніхто не сапав. Ну тут сапали, так була мокра земля, і воно проприймалося плоскуха. Нема квасолі. І кукурузи щось не бачу, щоб зійшла, хоч і намочена. Треба вода. Вода, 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 дощ, дощ. А його немає. Треба подивитися, чи редиска. О, дивіться, вже треба нарвати на салат. Це вже у нас яка? Четверта чи третя? Ось, ого. Ого, дивіться, яка. О, вирвала. Гляньте, яка. Ну цю ще не поїли, то була перед цим так така побита. А ця я... Ні, гарна.
О, як гарно. Дивіться, якісь пташки поїли мою синю капусту. От уже ж. Як не одне, так друге, гляньте. Ось позривало. Треба чучело якесь ставити на городі. Ну що це таке? Ще такого не було у мене чуда, гляньте. Тим, що вона темна, її ж не повинно бути так видно. Подзьобали. А ну тут. А на цій ні. Зато синю мою з'їли. Ні, це щось трошки підгоріло, чи чого вона така. Цирк, дай годі. Тим, що в мене її небагато, зовсім так он гляньте. Ось один з'їдений, другий. Ось. Гляньте, скільки. Ця воно подзьобана. Ось. Це взагалі стручок один стоїть. І ось сьо. Ой. Чудо із чудес. А тут, а ні, тут щось не тронуло. Одним словом. О, дивіться. Мамкині які помідорчики підняли голови. А які садила негодні. Щось вона стоїть. Не сильно він щось слабо її побив. О, вже нема. Тут була капустина рання, нема. Ось. О. Ай, гляньте. <laughs> О. Добре, що пакульці поставила, то пішов би мій базилік туди. Тоже, дивіться, вже видненько, що щось росте, то висадила, його й не видно було. Поставила дручки, щоб ніхто хоч не топтався. Уже й другий горох можна їсти. Той вже діти їли не один раз. І цей вже можна їсти. Тоже вже є горох. Ну, якісь малі стручки. Бувало, купиш, так такі стручки на всю ладонь, а це щось мале негоднє. Ну нічого, добрий. На картоплю.
Бачив? А метелика скільки? Метелика багато. На мій кабачок. <laughs> А воно голову піднімає. А метелика як багато, це ж воно полетить усе мені на капусту. Іти. Треба вже ось ці стрілки позрізати на часнику. Вже ось такі великі. Зараз піду візьму ножниці, позрізаю, до завтра нажарю з часником. Часник починав вже жовтіти, ну вже його скоро копати. Ну, в принципі, не скоро, у липні. Але щось вже те, що приїхала. Дивиться, чи так працює. Тракторист маленький. Приступила я до стрілок часникових, бо скоро і зацвіте. Ще щось ходить. Наверно, по другому кругу.
А стільки метелика, раніше наче не було стільки метелика на гірчиці. Один раз спробували ріпак. Зерно дешевше, ми посіяли на сидерати, то мух, оцих, не мух, метеликів. Дуже багато було білого метелика. На цьому на гірчиці не було. А в цьому році, я дивлюся, на гірчиці чимало. Так, стригти. Трошки зберу, трохи так. І буде завтра в мене смажений делікатес. Стрілки із яйцями. Раніше ми витягували отак. Але хтось сказав мамці, що треба не витягувати оце, щоб не стрілка повністю не вискакувала, а треба її зрізати, тоді не так буде пропадати часник. То в цьому році тепер пробую з ножницями. Побачимо, як краще буде зберігатися часник. Все, часником я розібралася, постригла йому стрілки, настригла цілу мисюгу. Будуть у них тепер смаколики. Сніданок, обід і вечеря будуть їсти стрілки. А що, пропадати? Ні. Все одно десь дай пропустиш. Тож все. З часником розібралася. Порядок. З цибулі також позламувала. Ну, вже давненько, правда. Також уже жовтіє. Скоро її копать. Все, несемо до хати. Ага, другий раз чоловік проходить, то вже не так стоїть. Вже набагато краще. А за першим разом, так бачите, тільки повалялося. Вже петух привів своїх дівок на город. Треба гнати. А ну кіш.
Поливаю квіти свої, тому що дощу немає, все сохне. Один бур'ян не сохне. Гарно росте так. Кліматис цвіте. Ой, там муська, тікай, кицюня, бо я буду поливати чорну малину. Тікай, тікай, Муся, тікай.